Ви на каналі Chess of Odessa. Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найяскравіших постатей в історії шахів – Гаррі Каспарова. Це історія не лише про шахові перемоги, а й про непохитний характер, безмежну віру в себе та інтелект, який змінював правила гри. Ми пройдемо шлях від його перших партій до легендарних перемог, а наприкінці розберемо одну з найвідоміших партій Каспарова, що стала справжнім витвором мистецтва. Поїхали! Гаррі Кімович Каспаров народився тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в місті Баку. Його батько Кім Вайнштейн був інженером, а мати Клара Каспарова – викладачкою математики. З раннього дитинства Гаррі виявляв неймовірну кмітливість і здатність до аналізу. Одного разу він допоміг батькам вирішити шахову задачу, і це стало його першим кроком до великого світу шахів. У сім років Гаррі втрачає батька. Мати стає його головною підтримкою, наставницею і рушійною силою. У віці десяти років Каспаров вступив до шахової школи Михайла Ботвинника. Під керівництвом тренера Олександра Нікітіна він робить величезні успіхи. Щоденні багатогодинні тренування, постійний аналіз партій – усе це формувало майбутнього чемпіона. У дванадцять років він виграв чемпіонат ес ер ес ер серед юнаків, а вже у шістнадцять років став гросмейстером. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Гаррі Каспаров вперше зіткнувся зі своїм головним суперником Анатолієм Карповим. Карпов був уособленням класичного стилю. Холодний розрахунок, ідеальна техніка. Каспаров – це агресія, тактичний блиск і невтомне прагнення до перемоги. Матч за титул чемпіона світу став одним із найдовших і найвиснажливіших в історії шахів. сорок вісім партій і жодного результату. У підсумку матч був зупинений без оголошення переможця. Це був психологічний трилер. Молодий Каспаров довів, що він не просто талановитий, а й неймовірно стійкий. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Каспаров отримав свій шанс на реванш і використав його. Він став наймолодшим чемпіоном світу у віці двадцяти двох років. Ця перемога не просто зробила його чемпіоном, вона перетворила його на символ непереможного духу. Протягом п'ятнадцяти років Каспаров був на вершині шахового світу. Він перемагав найсильніших суперників – Найджела Шорта, Вішванатана Ананда, Яна Тімана. Каспаров не просто грав у шахи, він їх змінював, його підготовка, використання комп'ютерів для аналізу, нові дебютні ідеї – усе це революціонізувало підхід до гри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він залишає ФІДЕ і створює професійну шахову асоціацію пі сі ей, щоб мати більше свободи у проведенні матчів за титул чемпіона світу.
Це був сміливий крок, який показав, що Каспаров не просто шахіст, а лідер і реформатор. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Гаррі Каспаров зіграв матч проти суперкомп'ютера Deep Blue. Це була битва не лише між шахістом і машиною, а й між інтелектом і технологіями. Deep Blue переміг Каспарова, але цей матч показав, наскільки далеко зайшли технології. Поразка була болючою для Каспарова, але вона також стала символом нової епохи. Шахи вже ніколи не будуть такими, як раніше. У дві тисячі п'ятому році Каспаров оголосив про завершення своєї професійної кар'єри. Але він не пішов зі світу шахів повністю. Каспаров почав писати книги, навчати молодих гравців і активно брати участь у суспільному житті. Його книги, як от «Шахи як життя» та «Моє шахове життя», стали класикою. Тепер перейдемо до однієї з найвідоміших партій в історії шахів – Каспаров проти Топалова на турнірі у Вейк-Анзее тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ця партія спра-, справжній шедевр. Вона демонструє не лише технічну майстерність, а й неймовірну творчу силу Каспарова. Е чотири, Д шість, Д чотири, кінь Ф шість, кінь С три, Ж шість, слон Е три, слон Ж сім, ферзь Д два, С шість, Ф три, Б п'ять, кінь Ж два, кінь Б Д сім, слон H шість, слон Б H шість, ферзь Б H шість, слон Б сім, А три, Е п'ять, три нулі, ферзь Е сім, король Б один, А шість, кінь С один, три нулі, кінь Б три, Е б'є Д чотири, тура б'є Д чотири, С п'ять, тура Д один, кінь Б шість, Ж три, король Б вісім, кінь А п'ять, слон А вісім, слон H три, Д п'ять, ферзь Ф чотири шах, король А сім, тура H Е один, Д чотири, кінь Д п'ять, кінь б'є Д п'ять, Е б'є Д п'ять, ферзь Д шість, тура б'є Д чотири, С б'є Д чотири, тура Е сім шах, король Б шість, ферзь б'є Д чотири шах, король А п'ять, Б чотири шах, король А чотири, ферзь С три, ферзь б'є Д п'ять, тура А сім, слон Б сім, тура б'є Б сім, ферзь С чотири, ферзь б'є Ф шість, кінь б'є А три, ферзь А шість шах, король б'є Б чотири, С три шах, кінь б'є С три, ферзь А один шах, король Д два, ферзь Б два шах, король Д один, слон Ф один, тура Д два, тура Д сім, тура б'є Д сім, слон С чотири, Б б'є С чотири, ферзь б'є H вісім, тура Д Т три, ферзь А вісім, С три, ферзь А чотири шах, король Е один.
F P п'ять, король C один, тура D D два, ферзь А сім. Білі перемогли. Ця партія між Гаррі Каспаровим і Веселином Топаловим Вейк Анзеє, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, є одним із найвидатніших шедеврів шахової історії. Каспаров провів блискучу атаку, пожертвувавши кілька фігур, щоб змусити чорного короля пройти через усе поле, опинившись у пастці на першій лінії. Гаррі Каспаров – це не просто шахіст. Це символ інтелектуальної сили, неймовірної праці і непохитної віри у свої можливості. Його спадщина продовжує надихати мільйони людей у всьому світі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на Chess of Odessa і пишіть у коментарях свої почуття. До зустрічі!